Як же ж проходив сам обряд, старовинний обряд ладаних роз? Проводиться з метою покаяння самої дівчини, щоб залікувати енергетично оцю втрачену цноту, спрямований на те, щоб відродити родючість і благополуччя жінки, а через жінку і всієї сім'ї. Його можна було проходити тільки один раз в житті. Отой чоловік, з яким перший раз поєдналася тілом, залишає у тобі свій образ духа і тіла. Тому усі діти, яких народиш потім з іншим чоловіком, будуть з того роду, того першого чоловіка. Наші пращури чітко розуміли, що душі дітей обирають батьків. Співаючи, дівчата водили хороводи, а в хороводах відбувалася гармонізація їх енергетичних структур. Люди, які збирали цю росу на світанку, отримували благословення лади на здоров'я, красу та добробут.